С русскоговорячий украинец, то як китаєговорячий с русский.
Добрий день добрим людям. Зараз хочу поговорити про таку надзвичайно важливу річ в житті людства, як символи. Все, що ми бачимо, пішло від якоїсь одної точки. І якщо повернутися від того, на що та точка розпорошилася назад, то ми повернемося до символу. Бо символ є уособленням, концентрованим уявленням чогось, якоїсь ідеї. Мало хто з українців знає, що в давні часи небо звалося Сва. І на Сва жив Бог Сварог, головний Бог. Батько Перуна і дід Дажбога. Слово «сва» можна пояснити як те, з чого пішло розширення. І це пояснення досить чітко співпадає з уявленням науковців про появу нашого Всесвіту сучасного. С – це з чогось, с, звук с, з, з чогось. А ва, к – це е, на закінченні слів означає розширення. Ва, к можна проаналізувати слова з закінченням на такі е, склади, і вони будуть означати розширення чогось, поширення. Тобто сва – то точка, яка розширилася. Сва. Е, СВАСТЯ означає сва тобі, тобто небо з тобою. Сва з тобою, СВАСТЯ. Сама форма, форма СВАСТЯ не що інше, як вічний коловорот, тобто обертання кола, рух. Сонце то є рух, без сонця немає життя на землі, зупинилося сонце, зупинилося життя. Тобто в свасті, в, самого, в, самі, в самому свасті немає нічогісінького поганого.
Тим більше, що свастя – це символ споконвічний, він прослідковується від України, Трипілля, будь ласка, критська кераміка, свастя, Трипілля до семи тисяч років давності трипільській культурі. Прошу, свастя. І тоді не було ніяких ні нацистів, нікого, хто б міг споганити такий благородний символ. От вам, будь ласка, лівостороння і правостороння свастики на ритуальному вбранні священнослужителя християнської церкви. Прошу. Це ж не нацисти, правильно? Священнослужителі християнської церкви, вони ж не нацисти. Ось вам, будь ласка, свастя на нашій вишивці. Посилання на цей сайт буде в описі до ролика. Можете пройти подивитися. Ось вам, будь ласка, свастичні елементи на, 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 на мізинському браслеті. Знову трипільська кераміка. Ось вам на Софії Київській, між апостольським і святительським чинами північної і південної сторін апсиди свастя. Так що, розказуючи, причому, що вона абсолютно схожа на так звану нацистську, на нацистський варіант свасті. Ну от вам те ж саме <laughs> нацистське свастя на нашій вишивці. Прошу. Від того, що нацисти спаскудили от дитяча колиска дев'ятнадцятого сторіччя із захисною сваргою. Село Микуличин, Івано-Франківська Франківська область. Від того, що нацисти спаскудили такий святий для, можна сказати, всього людства символ, він не став, він не перестав, вірніше, бути святим. І забувати його це дуже помилково. Асоціювати з нацизмом не можна, тим більше, що я думаю, нацизм не лише мав символом свастя, а й інші атрибути. Але говорити, що свастя – це щось паскудне, бо його спаскудили нацисти, є великим, великою помилкою.
Так, переходимо тепер. А ми побачили, що від Індії, від Індії до України свастя повсемісно присутня. Більше того, від Китаю, скажімо так, від Китаю до України. Дивимось далі. Індійською трішула означає тризуб. А в українській народній кухні є блюдо шуляки. Це варене тісто, схоже на вареники, але без начинки. От. І ті шуляки робляться у формі зуба. Тобто шу то зуб. Три шула – це три зуби. Дивимось. І якби три шула один в один, три зуб. Ось, будь ласка, тришула тримає божество. Яке ж це божество? Шива. Шива тримає три, три шу, три зуба. Йдемо до англійського варіанта. Trident. Той же самий прикол. Три зуба. Три дент. А схожість звучання практично феноменальна. Три, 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 три. Три зуба, три шул, три дент. Ось вам український тризуб, будь ласка. Я вважаю, що пояснення е, росіянців Гедемінові стовпи, той же самий е, тризуб. Тарак тамга, ну, такої, перевернутий догори ногами. Тут я вже не берусь стверджувати, що це той же тризуб, тільки перевернутий. Смисл би його був перевертати. От. Думаю, що набагато глибше філософічне поняття у тризуба, ніж пояснюється москалі, що це колись був якась, якесь тавро, якесь ще там, знак якоря, ще чогось. До чого б то був якор, що він несе за смисл. Швидше за все, це релігійний символ прадавніх людей, бо був би смисл так до нього, за нього триматись. І люди тримаються найміцніше за те, що їм найбільш дороге, а найбільш дороге для людей завжди уявлення про Всесвіт. Уявлення про Всесвіт виражається виключно через релігію.
Так що тризуб – це однозначно е, релігійний символ. І на нашому гербі сьогоднішньому, слава Богу, уявлення наших пращурів про Всесвіт. Вважаю, що одним з пояснень може бути триєдність всього сущого, котре сходиться, виходить і сходиться до одного, ось до одного, і розгалужується на три суті. Нав, прав, яв. Тобто неявний світ, проявлений світ і майбутній світ. От. Далі, ну, бачимо, що СВАСТЯ несе символ е, космічний, тобто безкінечний рух всього живого. Як тільки рух припиняється, наступає смерть. Мор. Замерзає, зупиняється. TriShul, тризуб, TriDent, е, несе смисл об'єднавчий, тобто світ складається з трьох основних одиниць складових. Цікаво, що ж означає серп і молот. Серп і молот сам по собі це знаряддя праці. Але об'єднані отак от докупки, вони стали уособленням, символом найбільш жорсткої диктатури за всі часи існування людства. І найбільш підлої, бо СРАК убила найбільше людей за всю історію людства. Але це не пропагувалося, а дуже сильно приховувалося. Є ж як приховати. Хто там на тих Сибірях побачить, скільки е, комуняки убили людей? Ніхто. Це в Європі важко було нацистам приховувати свої злочини. А москаликам легко. Сибіря больша. Так що от якраз е, поєднання серпа і молота заборонити потрібно раз і назавжди. А роз'єднаний серп і молот, будь ласка, ніхто забороняти не буде ніколи, бо завжди потрібно буде і молотом працювати, і серпом. От такі у мене сьогодні думки щодо символів. Видно, що від краю і до краю панує тризуб від Індії до Англії, і від краю і до краю, від Індії щонайменше до України, до Крита панує СВАСТЯ.
Це символ міжнародний і вселюдський. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. Ваш Антикацап.